Вітаю, незламні! Ще один проєкт допомоги нашого благодійного фонду військовим медикам п'ятдесят четвертої бригади. Звернулися ще взимку про допомогу знайти і привезти кемпер. Це буде використано в умовах полігона для покращення військової служби дівчатам, тому що в палатках дуже важко чоловікам, жінкам взагалі це дуже незручно. Тому цей проєкт досить цікавий, і зараз я запишу невеличкий огляд на цю машинку, на цей кемпер, такий будиночок на колесах, щоб залишити це на спогади подалі. Це англійський трейлер фірми Elddis, модель Jetstream там ікс ікс ел. Трейлер обладнано модулем живлення, тобто можна під'єднати акумуляторне живлення, поставив сюди акумулятор на сто ампер часов годин. Є можливість під'єднатися до центральної мережі двісті двадцять вольт. Також в кемпері є помпа вбудована для живлення, постачання водою, фільтрація. Це підігрівач Карвєр, він газовий, а також електричний, тобто там бойлер на дев'ять літрів води, є можливість підігріти. Це частина, вихлопна частина від холодильника. Він охолоджує, може охолоджувати продукти, користується, може використовувати як газове постачання, так і двісті двадцять або дванадцять вольт. Також кемпер з повноцінним і комплектним біотуалетом касетного типу. Тобто його можна теж спокійно використовувати, потім змінювати касету, звільняти, коли потрібно це. В передньому капоті розташоване запасне колесо, а також газовий балон. Зараз я заправив його, під'єднано все до магістралі і підемо подивимось, що від нього працює. Ось так кемпер виглядає справа. Тож маємо е, повноцінну кухню, е, плита на чотири комфорки. Можна готувати їжу. Плита також має вбудований гриль і повноцінна духовка. Тому дівчата зможуть ще готувати собі їжу нормально гарячу розігрівати.
Так, під, тут підключити ще воду треба. Е, Тож, повноцінна кухня. Це обіденний стіл. Він тут складається і зберігається в спеціальній такій шухляді. Купа додаткових місць для зберігання речей, продуктів. В темну пору можна вмикнути освітлення. Також встановити, підключити, якщо щось треба, двісті двадцять вольт. Е, є такі шухляди для зберігання речей. Для... Сама цікава частина — це е, туалетна кімната. Шукали кемпер, е, щоб було обов'язково обладнано біотуалетом, рукомийником повноцінним, гарячою холодною водою. Тож, такий туалет. І головне, це окрема душова кабінка, повноформатна, де можна зайти, помитися, прийняти душ. Це дуже важливо в умовах війни і в умовах полігону. Тому ця штука це просто неперевершена. Решта кемперів, вони обладнані сумісним, в них іде і туалетна, і рукомийник, і душова, все в одному приміщенні. Тут маємо два роздільних приміщення, тому це просто була знахідка знайти такий, е, такий кемпер. Він доволі просторий, е, в ньому є два дивана. По центру можна розкласти цю тумбу і ще одне ліжко буде, тобто три повноцінних е, спальних місця. Це місце також розкладається і робиться двоярусна кровать. Зараз я покажу, як вона розкладається. А поки давайте подивимося ще, яке додаткове обладнання в нас є. По-перше, це платяний, платяна шафа. Вона доволі глибока, п'ятдесят сантиметрів. Можна складати речі. Холодильник Electrolux, він е, може працювати як від газового постачання. Зараз ми його вмикнемо для перевірки. О, бачите, завівся. Також він працює на двісті двадцять або в транспортному положенні, коли є живлення від буксира, то можна вмикнути двісті двадцять, щоб продукти не охололи. Все, вимикаємо, вимикаємо. Зараз для, для тестування е, залишив його включеним, щоб ми могли перевірити, як він працює. Сам холодильничок, хоч і маленький, але в принципі для умов кемпера в ньому все, що треба, є. Місця доволі достатньо. Ще одна шухляда додаткова для зберігання речей. Тут маємо автомати на двісті двадцять вольт і антенний підсилювач для телебачення.
Це газовий підігрівач. Він працює е, як е, там додатково від електропостачання, так і від газу. Електрична частина кемпера складається з е, перемикачів, мастер, мастер-перемикач, це е, бортове живлення або з буксиру, або бортове. Це можна побачити е, напругу на вбудованій акумуляторній батареї. Це автомати для живлення помпи е, водопостачання, освітлення, а також підсилювач телебачення. Кемпер обладнаний газовим та електричним підігрівачем води на дев'ять літрів. Кемпер також обладнаний, це модуль керування кліматичною системою та електричний підігрівач. Також в кемпері є можливість використати сигналізацію на випадок, якщо вночі, щоб ніхто не заліз. Купа, купа шухлядок для зберігання речей. Тут можна покласти, поставити пляшки. Навіть є можливість вмикнути радіо, послухати музику. Збоку ми маємо ще одне ліжко. Воно розкладається та викладається е, подушками. Ось таким чином розкладається додаткове ліжко. Там ще є додаткові бортики. І можна ще, хтось не дуже важкий, може спати на другому поверсі. Таким чином маємо ще два ліжка додаткових. Тому перше, друге, третє, четверте і посередині п'яте. П'ять спальних місць, друзі. Ось такий, друзі, будиночок на колесах, житловий трейлер. Сподіваюсь, він буде дуже в нагоді і принесе полегшення нашим військовим лікарям, дасть можливість відпочити, перевести дух, помитися, приготувати їжу, і це дуже-дуже правильно.